Доброго. Відео інформативне. Як пофарбувати в домашніх умовах босоніжок. Дівчачий, жіночий, хлопчачий, неважливо який. Беремо фарбу любого виробника. В Україні зараз дуже багато виробників фарб. Ну, тобто пропонують, завозять з Європи, але дуже багато продавців, які продають якісні матеріали. От пензлик, от фарба. От, і все як по інструкції. Слой нанесли, дали 2 годинки висохнуть. Фарбу обов'язково закрили щільно, щоб не випаровувалась. Це перший слой. От, будь ласка, яка краса. От стелька. От, будь ласка. Фарбуємо, насолоджуємося життям. Дякую.